Робочий одяг, перший сорт, чотири з половиною євро за кілограм, і тут іде двадцять кілограм робочого одягу. Починаємо. Це така курточка, багато кишеньок має. Безрукавочка, з кишеньками, і вона іде теплесенька на флісі. Шортики. Наша дуже гарна теж. Безрукавочка, вона теплесенька і багато кишеньок іде. Така синьо-жовта, теж з кишенями. Курточка. Штани робочі. Така зелена куртка. Ще одна безрукавочка з кишеньками і зручна. Це йде трошечки легень. Шо, така легша. Теж легенька безрукавочка. Тепла, великого розміру. Такого кольору. Курточка. Штани. Ой, ні, це комбінезончик. Такий гарний комбінезончик. Це йде в гарному стані. Штани такі. Також йдуть новесенькі халатики такі. Один йде другий, ще запаковані. Потім у нас йде курточка. Легенька така, яскрава така, робоча, гарна футболка. Штани. Такі брючні, можна сказати. Куртка. Тепленька, багато теж кишеньок. Колір гарний, дуже такий приємний. Ще одна яскрава футболочка. Така вже друга. Курточка з капюшоном тепла. Штани. Робочі такі сині. Нагадую, що тут чотири з половиною євро за кілограм. двадцять кілограм в лоті є. Ще одна курточка. Гарна така. Е, багато кишень має дуже. Комбінезон. Гарний. Комбінезон робочий. Жилеточка. Темного кольору, багато кишеньок має. Штани робочі. Безрукавочка теж багато кишень має. Комбінезон, а це ще на довгий рукавчик. Такий на замочку, гарний колір. І ще один джинсовий комбінезон.
Для замовлення